Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті цікава плата. Чим вона саме цікава? А тим, що це плата від Poco X3 Pro, і на ній вийшов з ладу процесор. Задача у нас зараз стоїть така, щоб оживити дану плату.
PCBWay – сервіс по виготовленню друкованих печатних плат. З 1 грудня по 31 грудня при покупках великі новорічні скидки до 50% також чекають вас на платформі PCBWay. Отримай до 50% скидку. Також триває шостий дизайн-контест від PCBWay з головним призом у 1500 доларів та роботизированим Petoi Nubi Open Source Robotic Cat. PCBWay, приєднуйся до команди!
Вже було реальними практиками виявлено те, що заміна самої UFS пам'яті з чистим RPMB нікоїм чином не допомагає в даній ситуації. Апарат, здається, висить на MIUI. Я особисто не міняв пам'ять окремо, тому начебто висить на MIUI, старту немає. Чи взагалі в перезагрузку заходить. Нам сьогодні понадобляться наступні матеріали. Взагалі, як пішло на те. Тобто нам понадобиться Z3X EasyJTAG Plus з 153 UFS колодкою. Нам далі знадобиться наступний чіп процесор. Процесор абсолютно новий. І у процесора ревізія SM8150 503AC. Тобто така ревізія, котра на Poco X3 Pro стоїть. І далі нам знадобиться пам'ять. Я використовую Samsung на 128 ГБ пам'ять. На дану пам'ять, скажу попередньо, залита інженерна прошивка, так званий NCHROM, пам'ять з чистим RPMB. Чого я вирішив, що процесор на даній платі здох, вийшов з ладу. Бачите, по одному з живлень у нас Відсутній дросель. Для чого я його зняв? Для того, щоб виявити, з якої сторони в нас проблема. Проблема зі сторони контролера чи проблема зі сторони процесора. Зараз станемо щупами на даний п'ятачок, який йде зі сторони процесора, і заміряємо опір. Всю увагу на наш приборчик. Включаємо, ставимо одиниці виміру опір і дивимося. Якщо вам видно, не досить зручно. Так, отак, отак. Від'їдемо трошки. Так, і тепер я стаю щупами, як я і казав, на цю сторону дроселя. І увага на екран. Так, стаємо щупами. 0,8 Ома. Тобто це фактично коротке. 0,8 Ома. Фактично коротке. Ну, не повне, звичайно, але досить занижений опір. Тому зараз алгоритм дій такий. Ми знімаємо процесор, ставимо новий процесор і заміряємо опір на тому самому знятому дроселі. Не переключайтеся. Підготовили місце, зняли пам'ять, зняли процесор старі, і зараз будемо садити новий процесор, причому перекатувати його на свинець я не буду, буду садити на безсвинці, тобто заводська технологія, так звана Let's Free. Зараз накатаємо і будемо пробувати підключатись до комп'ютера.
Отже, друзі, зверніть увагу, я вже як друїд зі щупами сидю. На дросель стаємо з новим процесором. Опір у нас, бачимо, зростає вже до 39 Ом. Ну, плата ще тепленька. А тут бачимо на цій стороні золоті п'ятаки. Тобто процесор стоїть новий. Процесор старий. Далі алгоритм такий. Вертаємо на оце місце дросель і пробуємо конектити апарат до ноутбука. Дивитися, чи вилетить у нас в 9008. Якщо в нас 9008 з'явиться, можна садити пам'ять UFS і потім уже оперативку. Отже, друзі, вся увага в диспетчер задач. Підключаємо телефон, як бачите. Qualcomm 9008. А щоб ви впевнились в тому, що це дійсно він, як бачите, процесор стоїть наш. І так, Poco X3 Pro. Бачимо процесор, пам'ять посаджені. Давайте тепер підключимося до кабелька Type-C і дивимося. Є. Є помигування світлодіода. І зараз у нас фінальна стадія, а саме посадка оперативки на процесор. Отже, друзі, розкажу, що було після того, як ми залили інженерну прошивку, так званий NCHROM. Апарат просто вивалювався в fastboot. Я спочатку залив через колодку, як я й казав, 3 години 20 хвилин йшла прошивка. Потім через GluckTool, так як у нас тут загрузчик розлочений, Unlock Bootloader, через Unlock Tool, хто не знав, можливо прошивати даний апарат.
При деяких умовах зашився апарат, але так само валився в fastboot. Після того було вирішено залити прошивку 12.5.9.0, і після чого у нас апарат стартанув. Стартанув з NV Data is corrupted. Причому, якщо зрівняти логи, як ми бачимо, зараз він по UART підключений у нас. Якщо зрівняти логи, ми бачимо тут дві такі строчки по UART: WB Non-Secure Device Security States 0 XF7 F7F. Тобто код ошибки, код помилки, а повинно бути, скоріше за все, Success RPMB. Тобто успішно записаний RPMB. Після того, як ми залили 12.5.9.0, як ми бачимо, лог, це вже після заливки 12.5.9.0 лог не помінявся UART. Так він виглядає. Ми бачимо, що у нас тут 8 ГБ оперативної пам'яті. Скоріше за все, що апарат був 8256. Ми поставили 128. Апарат виходить в періодичні ребути, повисить на NV Data Corrupted і виходить в періодичні ребути. Тобто потрібно все-таки RCA резистор поставити на 10 кОм, залити QSN, і тоді ще будуть деякі питання. Ну, давайте для початку ми поставимо резистор на 10 кОм, і ще потрібно нам буде зняти логи. Хлопці просять по EDL, тим самим EFM, як буде loader віддавати EDL. Ми зробимо і цей експеримент. Як бачимо, NV Data Corrupted. Розпаялись STS USB TTL. Два провода. RX на TX, ground на ground. Отже, після того, як передвинули, поміняли RCA резистор, апарат стартанув. Як бачимо, у нас версія цікава, 8 оперативки та 128 ПЗУ пам'яті. Тепер залишилась версія модуля зв'язку невідомо. Тепер нам залишилось вернути рідні імеї на коробці. IMEI 1, IMEI 2. І Далі я вам покажу, як це все програмно зробити. Отже, для початку нам потрібно відключити RCA резистор, поставити 10 кОм номінал Poco X3 YUU. Далі ми переходимо к Qualcomm IMEI Rebuilder, утилітка. Закидаємо туди QSN файлик з донорського, відповідно, Poco X3 Pro. І міняємо IMEI на рідні з коробки. Коробка у нас є, тому проблем з цим виникнути не повинно. Далі ми переходимо до програми FastCheck, яку створив талановитий хлопець з Кременчуга. І дуже виручає вона, в принципі, класна утилітка, якщо вмієш нею користуватись. Переходимо на вкладку Xiaomi, вибираємо Poco X3 Pro YU і заганяємо апарат в діагмоди. Попередньо ми, повторюсь, повинні були включити відладку розробника і відключити оптимізацію MIUI. Натискаємо так. Command Send проходить. І апарат у нас повинен перейти в діагностичний порт, так званий 9001, здається. Зараз ми глянемо порти COM. 9091, 9001, Qualcomm HS USB Diagnostic. При наявності цього порта ми зможемо залити QSN. Далі QFIL запускаємо і переходимо в Tools. Вкладка QSN Backup Restore. Enable Multisim опцію ставимо галочку, тому що нам потрібно два IMEI. І далі вибираємо наш порт COM58. Після чого, відповідно, вибираємо, звідки ми будемо брати QSN. Poco X3 Pro. Вибрали його. New Chip QSN — це вже у нас з нашими імеями з коробки рідними. І записуємо Restore QSN.
Деякий час чекаємо, поки воно все пишеться. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Не досить багато часу прийдеться чекати нам. Все, Finish Restore QSM. Тобто прошили QSN. Закриваємо цю вкладку. І на цьому з програмним комплексом поки що все.
Отже, як можемо бачити, два імеї на місці. З коробками відновили апарат. Але хочеться сказати, що коли апарат із-під recovery скидуєш до заводських налаштувань, імеї злітають. Тому що рідний EFS, на жаль, відсутній. Така історія. Ну що, зберу апарат і будемо робити підсумки.
Отже, давайте подивимося тепер лог, який був знятий з установленого процесора на плату за допомогою EFM. Як бачимо, HWID USB від 05C6 під 9008, ревізія 0000. Тобто ф'юз у нас не пропалився. Зараз покажу вам малюнок оригінального Poco X3 Pro з незаміненим процесором. Як бачимо, Hash ID, ідентифікатор HVID, Xiaomi 000, адреса в нас пішли даного вендора. Отака справа. Тобто ми отримали фактично референсну трубу з розлоченим бутом.
Отже, давайте підіб'ємо по апарату деякі підсумки. Ми отримали повністю функціональний апарат. Я підключив камери, перевірив, все працює. Нема проблем з картинкою, нема проблем зі зв'язком. Є єдина проблема, так як рідної UFS немає. Є єдина проблема, та що при скидуванні настройок до заводських налаштувань з меню Recovery <clears throat> злітають імеї. Тобто циферки потрібно правити. Якщо у зв'язку з MIUI до 13.03 це не викличе ніяких проблем, то з послідуючим, скажімо так, збільшенням прошивки до MIUI 14 і так далі, будуть проблеми з відновленням імеїв. Звичайно, можна було б стару UFS поставити і поекспериментувати, чи можливо замінити тільки сам процесор, так як на відосах індуси показують, що це проблем не викликає ніяких. <coughs> Вона також була пригріта, до речі. Я її прошив, прошилась вона нормально. Зараз абсолютно ніяких помилок немає в цьому направленні. Тому такі справи. Ну, надамо цю змогу поекспериментувати другим людям в цьому плані. А зараз я збираю його. Від апарата є коробка, є вся документація на нього, є зарядка оригінальна, ну, повний full комплект. Зараз ми його зберемо і відправимо власнику. Покатавшись по купі сервісів, нарешті він знайде спочинок в плані праці. Чому так сталося? Чому <clears throat> апарат прийшов уже убитий? Тому що попередні сервіси угандошили тупо процесор. Скоріше за все, коли знімали, накатаний він був ідеально, скажу чесно, коли я його підняв. Але коли знімали, скоріше всього, що з краю проца його брали під кутом на силу, насилували, і камінь не видержав. Десь всередині лопнуло щось в ньому. Ну і підводячи підсумки, давайте подивимося на екрані рентабельність даного ремонту. Зараз включу комп'ютер і покажу вам циферки.
Тепер давайте поїхали далі. Далі подивимося, ви скажете, а доцільність цієї заміни, чи коштує воно того, чи ні. Отже, давайте перейдемо в History і подивимося, скільки то все мені коштувало. Спочатку був замовлений даний процесор у одного продавця, але він мені відповів, що в наявності нема, тому ми бачимо червоненьким от горить у нас, я отримав реф, тобто назад кошти продавець мені повернув. Далі питання по пам'яті. Я замовляв Clue G4, тобто на 128 ГБ Clue G4, і вийшла вона мені 150 юанів. Якщо б я захотів версію 256 Clue G8, то мені б уже ця версія вийшла б 245 юанів. Далі пішли в пошуках процесора, і в результаті ми його замовили в іншого продавця за 100 юанів. Але з деяким часом, на момент зйомки даного відео, коли я коментую ці покупки, ми можемо подивитися, що є різні ревізії у продавця SM8150, який коштує 80 юанів. Є SM8150 503AB, а нас буде цікавити SM8150 503AC. Саме такий стоїть в Poco X3 Pro, і коштує він 140 юанів на даний момент. Ну, я його брав ще за 100 юанів, повторюсь. Ось бачите, стоїть 100 юанів. Тут ще так брав деякі коннектора. Контролер PM8150, трафаретики брав. Ну, взагалі ціна процесора 100, на нинішній момент 140. Можливо, ще пошукати десь по Taobao і знайти дешевше, але це вже перевірені продавці, в яких не було неприємного осадку. І так, тепер дивимося, скільки це все нам вийшло. Отже, 100 плюс 150 ми отримали 250 юанів. Тобто вийшло 35 баксів. Плюс там доставки, ну, округлимо все це діло до 40 доларів. І ви скажете, та ну нафіг, можна купити донор за такі гроші на тому же самому OLX. OLX дорівнює лох, так? <laughs> Про це буде, напевне, що серія майбутніх відео про OLX. Тому я показав, що дана заміна можлива. А чи Вкладувати все гроші чи не вкладувати, вирішувати вам. Тобто вам знадобиться чистий процесор, не знятий з якогось пристрою, а саме чистий. І понадобиться також UFS, знадобиться UFS, яка також буде з чистою зоною RPMB, а не випаяна десь з якоїсь плати. Тут ще хочеться сказати, що в китайців є досить цікаві позиції, того ж самого Taobao продавців. Є така позиція, де написано "чіп новий", і рядом стоїть позиція "абсолютно новий". От там, де абсолютно новий, ото, можливо, буде ваша UFS пам'ять з чистою зоною RPMB. Ну, або eMMC пам'ять, якщо вам потрібна з чистою RPMB. Тому такі справи.